Алкогольні піші гуляння та нетверезі водії. Так минула п'ятниця черкасців. Мої колеги укотре відправилися на патрулювання із полісменами. Усе у межах місячника безпеки дорожнього руху. Вечірню п'ятницю очима патрульних фільмувала Ірина Малюкова.
Не встигли ми сісти в авто патрульних, як ті спиняють першого порушника. В автівці не працює ліва фара.
Не работает? Ні.
Полагодити несправність на місці юнак не може. Патрульні зачитують порушнику його права та складають протокол.
Має право надавати пояснення, заявляти клопотання, надавати докази, користуватися послугою адвоката, більшого юриста в галузі права, який має право захищати. Також маєте право користуватися рідною для себе мовою і оскаржувати мої дії в суді.
За технічний промах водій має сплатити чотириста двадцять п'ять гривень штрафу. Якщо той із рішенням патрульних не погоджується, може оскаржити його у суді. Та хлопець провину визнає.
Зараз включаєте аварійку і на аварійки вже направляєтесь, куди ви там направлялись, додому, до місця ремонту. Добре?
За кілька годин патрулювання подібних порушників зустрічаємо з півдесятка. Вони кажуть, поломка трапилася вже в дорозі і лагодять усе за лічені хвилини.
Бачили.
Аби, аби ви не зупинили, я би не побачив.
Займаєтесь перевезенням пасажирів і не бачите, да?
Чесне слово. У мене лампочка є в багажнику. Ну, ну.
Тим більше, можете зараз усунути дану неполадку на місці.
Патрульні переповідають, порушники частенько оскаржують подібні постанови та суд зазвичай програють.
Особливо з початку нашої роботи, як ми заступили, частіше були. Самі ходимо, відповідаємо за свої постанови. Не, не наші захисники, самі патрульні присутні в судах як відповідачі.
Зупинили за непідсвічені номера, а виявили нетверезого за кермом. Перевищення алкоголю в крові водія у шестеро. За свій промах він викладе з кишені понад десять тисяч гривень.
Під час перевірки документів було виявлено, що дана особа є з ознаками алкогольного сп'яніння. Доставили даного водія до ЧОНДу для освідування, де дійсно підтвердилося, що дана водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Нетверезі порушники не лише за кермом, а й пішки. Ось ця панянка розпиває алкоголь просто на зупинці. Поруч двійко дітей. Аби вмовити жінку викинути пляшку, патрульні витрачають із десять хвилин.
Ні, для цього є смітники, куди, ось бачите, за лавочкою стоїть. Туди, будь ласка, викиніть, щоб тут не залишати. Добре?
Да, мне нужно выкинуть. Вот здесь я вот и выкинула. Пожалуйста.
сто п'ятдесят другий прийняв.
Ще одне нетверезе гуляння черкасці влаштували в спальному районі. Чоловіки на підпитку порушують тишу, ті навіть при патрульних пориваються співати пісень і обіцяють зробити полісменів зірками Ютубу.
Так, давайте тихіше, добре? Репліки треба тихіше, вже ж пізній час.
Да, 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 да.
Сосед, пошли домой.
Урешті визнають свою провину і розходяться по домівках.
Я згоден з цим. Ми порушимо тишу. Я згоден з цим. Ми збігаємося. Все, нічого не порушимо.
Патрульні переповідають, ця п'ятниця ще порівняно спокійна. Припускають, причина відносного спокою може бути в погоді.
По правилах дорожнього руху менше стає суттєвих порушень і так само по громадському порядку, по громадській безпеці. Тому що погода така, що навіть правопорушники сидять вдома. Не всі, звісно.
Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.